Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити акумуляторний шуруповерт Stanley STDC18HBK. Акумуляторний шуруповерт поставляється в пластиковому кейсі з надійними металевими замками. В комплектацію входить інструкція, сам шуруповерт, зарядний пристрій, два акумулятора літій-іонних на 18 вольт. Також є викруткова насадка та гачок для підвішування. Це потужний і зручний шуруповерт з ударним режимом. Високий крутний момент дозволяє свердлити отвори діаметром до 38 мм в деревині і 13 мм в цеглі і металі. Швидкозатискний патрон 13 мм можна закрутити однією рукою без допомоги інструментів. Є 22 ступені крутного моменту, режим свердління і режим буріння. Двохшвидкісний редуктор на першій швидкості до 400 оборотів, на другій до 1600 оборотів. Інструмент має зручну прорезинену рукоятку. Також є вбудоване світлодіодне підсвічування для роботи в темних місцях. Є функція реверсу в ліву і в праву сторону. Інструмент має гарантію 24 місяці. Країна-виробник США. Час заряду акумулятора складає 1 годину. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.